Друзі, вітаю! Сьогодні, як ви вже, мабуть, поняли, будемо жарити шашлик із коропа. Короповий сезон ще не розпочався, так що свіжачка в нас нема. Будемо жарити з торічнього коропа, а саме з того коропа, який ми закривали минулий сезон. Це був останній наш трофей двадцять третього року. Майже півроку він нас чекав морозилки. І сьогодні будемо готувати шашлик. Рибу я порізав на отакі шматочки. Це у нас була філешка. Короп був такий жирненький, при житті вага його була чотири з половиною кіло. По-перше, рибку замаринуємо. Для приготування маринаду нам знадобиться соль, перець, також лимонний перець, домашній кетчуп, ну і олія. І ще потрібен сік десь половинки лимона. Так. Поперчим, посолим, додаємо лимонний перець і десь дві ложечки томату. Також додаємо олію. Олія не дасть пригоріти вашій рибі, а ще вона є чудовим проводником для всіх смаків, для ваших спецій. А тепер беремо тако руцями і це все добре перемішуємо. Чітненько її ложимо. І лишаємо нашого коропа в маринаді десь на годину. За цей час я підготую мангал, почеклуємо над дровами, щоб отримати, який нам потрібен жар.
Ну, поки горить вогнище, нанижем шашличок. Так, беремо від спини і вздовж всього кусочка. Так, тут один і трошки поменше другий. Є. У нас вісім кусочків. Повинно бути чотири шашличка. Яка красота. Так, щоб пальця не проткнуть. Цей широкий, нічого. А чим відрізняється твій шашлик і мій?
Мій це там, де самі гарні шматочки. А твій там, де ото від хвостика. Ну, такі їх видно, в общем.
Готово? Ну що, жарок готовий. Пішов наш шашличок. Так, трошки кучненько. Шашлик з риби готується дуже швидко. Корочка з одної сторони, з другої і готова. Тут головне його не пережарити, щоб він не був сухий.
Нічого не казати, не буде чутно.
Хай ще та сторона.
Угу.
Нехай, ні, на місце положи, як, як було.
Дивися.
Нічого.
Не так роблю, да? Та д- Горим.
На бочок уже ложи.
Зараз трошки ще збоку підсмажимо і готово.
Яка краса.
Ага.
Ну.
Ще тут. Ще з цього боку.
А головне, з риби дуже швидко готується. Не так, як з м'яса.
Друзі, готово. Такі чудові шматочки на вигляд. Попробуємо, які вони на смак. Ех. Підемо спробуємо. Бистро, просто і смачно. Всім пока і до зустрічі в нових відосиках.